У Вінницькій громаді започаткували пілотний проєкт щодо роздільного поводження з відходами. До нього уже долучилися мешканці 10 багатоповерхівок громади. Ще 30 ОСББ мають бажання навчити своїх жителів бути екологічно свідомими та сортувати картон, пластик і скло. Цей проєкт дозволить не лише зменшити навантаження на діючий полігон, а й навчить людей заробляти на смітті, отримуючи кошти від продажу вторсировини на потреби будинку та зменшувати рахунки за вивезення сміття.
Папір. Привчаємо сортувати папір правильно, складати правильно. Тут у нас є пластик, який скидається сюди, все, що в нас є пластикове. Тут у нас є скло.
Юлія Тацюк, голова ОСББ, показує, як мешканці її багатоповерхівки сортують відходи. За перші 10 днів жителі здали на переробку папір, пластик та скло, а за макулатуру вже заробили 160 гривень. Юлія каже, це не лише корисно для довкілля, а й вигідно. Тепер за вивіз сміття ОСББ платить менше.
Люди долучилися до сортування, тому що їм подобається те, який має вигляд зараз наш майданчик. Їм подобаються ці нові баки. Вони стараються, вони сортують.
А тут мешканці багатоповерхівки сортують відходи вже третій рік. Продають вторсировину і заробляють від 4 до 10 тисяч гривень, які вкладають у благоустрій двору.
Кількість вивезеного сміття, яке ми вивозимо з нашого житлового комплексу ОСББ, ми акумулюємо, економимо кошти, оскільки чим більше мешканців відсортують сміття в баки, ПЕТ-пляшки, жестибанки, папір та скло, тим менше ми оплатимо за вивіз сміття змішаних відходів.
Майже 2000 мешканців цього житлового комплексу вже звикли сортувати сміття.
Вдома є, стоїть контейнер для сухого побутового сміття, тобто це там бумага, пет, бутилка, плівка, ну все, що залишається, те, що не вологе і те, що сортується. І окремо стоїть контейнер для побутового сміття, яке ми викидаємо в смітник.
Чим якісніше мешканці сортують відходи, тим більше заробляють, каже Володимир Воловодюк. За чисту вторсировину переробники платять більше, а виручені кошти ОСББ використовують для покращення прибудинкової території та ремонту будинків.
Ми забираємо макулатуру, пластикову пляшку, алюмінієву баночку, пляшку від флакона хімії побутової, різної самої, лобій, металобрухт.
У Вінниці 10 ОСББ стали учасниками екологічного проєкту. За перший місяць ініціативи вдалося відправити на переробку 2000 тонн вторсировини.
Насамперед, це розвантаженість полігону. Наступне – це зменшення кількості викидів шкідливих речовин в атмосферне повітря від Діяльності полігону. І втретє, що важливо визначити, це підвищення екологічної свідомості жителів і економічна вигода.
Облаштування контейнерних майданчиків і закупівлю баків фінансують спільно місто та ОСББ. За порядком стежать муніципальні інспектори. Яна Колодинська, телеканал Вінниччина.